Вітанки, вітанки, шановне панство. <clears throat> Це відео з рубрики «Ви не просили, я все одно знімаю». Тож, будь ласка, книги, які я читала у березні 23-го року, того що січень ми розібрали, лютий ми розібрали. В принципі, я роблю весь розбір 23-го року, тому давайте вже розберемося з тим клятим березнем, господи, що з ним не так було. З ним все було не так, але тільки не в плані книг. Книги в березні були просто як на підбір. Знаєте, просто ідеальні. Чисто мій березень був літературно прекрасним. Але почнемо по порядку. Минуле відео було довгим і насиченим на обіцянки. І однією з обіцянок було те, що я зніму наступне відео у футболці «Бойовий волонтер України». На секундочку. Зараз я все покажу. Та-дам! Отож, власне кажучи, як я й обіцяла, я буду в цій футболці благодійного фонду «Бойовий волонтер України» знімати нове відео. Тож, погнали! Власне кажучи, березень 23-го в мене почався з трилогії про кафе на краю світу. Я думаю, багато про неї чули, тож довго пояснювати не доведеться, але почнемо з предісторії. Цю трилогію мені подарувала моя Наталка, моя квіточка, зірочка, до речі, вона прокоментувала моє попереднє відео. Просто попадання в саме серце. Я її обожнюю. Блін, мені ця сережка так подобається, я зблизька покажу. Тут такий маленький кинжальчик висить, бачите, бачите. А, і у мене нігті повідпадали, а один лишився. Це просто талант треба мати, щоб так вдало повідпадали нігті. Отож, Наталя мені на Різдво прийдешнє між 23-м і 22-м роком подарувала трилогію про кафе на краю світу. Власне, першу частину я ще задовго до цього прочитала, що у 21-му році, але, ну, не тут то було. Раз тобі дарують трилогію, читай і насолоджуйся, як то кажуть. От. І до березня я читала інші книги, і тут така, хей, а чому б не почати березень з такої надихаючої, з такої натхненної трилогії, як «Кафе на краю світу». Отже, та-дам! Перша книга з цієї трилогії. Рожевенька, симпатичненька, що може бути прекрасніше. Власне кажучи, цю ж книгу свого часу, іменно першу частину, мені подарували, коли я виграла в одному з літературних конкурсів. Я тоді співпрацювала з одним літературним блогом, і там був, я вже не пам'ятаю, що за конкурс, але суть не в тому. Мені подарували тоді цю книгу, мені подарували пачку кави і ще там щось. Чи наклеїчки якісь файні, чи ще... А, і ще листівочку, дуже прикольно, з добрими побажаннями і так далі. Листівочка залишилася в книзі, ну, я її там тримала як закладку, і цю книгу я позичила одній коліжанці читати, і вона мені її не вернула!
Скотина. Ну ладно, не скотина. Вона сонечко, я її дуже люблю по сей день, але ми зараз трошки не спілкуємось. Трошки. Вона трошки зникла з мого життя, все ще дивиться мої сторіс, не лайкає моїх фотографій взагалі, не пише, не реагує. Я лайкаю всі її сторіс. Отаке от у нас трошки токсичне спілкування з тих часів. Трошки камеру опущу, бо отак. Тож таке. І у неї до сих пір ця книга і ще декілька моїх книг. Думаю, колись вона мені їх привезе таки. Будемо вірити у людську порядність по сей день. Да, я отака наївна дурепа. Що поробиш, що поробиш, це ж Аліна. І, власне, що я можу сказати про трилогію «Кафе на краю світу»? Що про нього можна сказати взагалі, народ? Серйозно? Ну, власне, як пишеться на багатьох сайтах, в різних інтернетах ваших, це прям мотиватор номер один. Ну, ця книга. Оця. В принципі, я згодна. Доволі таки мотивує, надихає, чимось нагадує книгу Лорен Гунель «Бог завжди подорожує інкогніто». Ну, іменно по такій мотиваційній тематиці. От. Взагалі, я люблю книги, які трошки допомагають включитися і заново почати жити, так би мовити. Коли ти переживаєш депресивні періоди, коли ти, в принципі, починаєш захлинатися від власних емоцій, коли на тебе нападає дика апатія, ти нічого не хочеш, ти нікого не хочеш бачити, тобі, в принципі, жити не завжди то хочеться. Але з іншого боку, тобі навпаки хочеться саме жити, а не існувати, як ти от животіш на сей день, то так, такі книги можуть трошечки повернути до життя, скажімо так. З животіння перевести в етап життя. От, назвемо це так. І, в принципі, я скажу, що такі книги варті уваги, такі як от «Кафе на краю світу». Тому, ну, тут однозначно велике дякую Наталці. Вона обрала дуже класні книги. Я їх прочитала в березні, власне кажучи. Вони дуже легко читаються, дуже швидко, на одному подиху, рахуйте. Я їх щось за кілька днів прочитала, я вже не пам'ятаю. От. Не пам'ятаю точно, за скільки днів, це треба в читацький щоденник глянути, але не суть. Читала я їх просто на одному подиху. Отак раз і вже дочитала. <laughs> Все. Тож, закінчивши першу книгу, повернення до «Кафе на краю світу». Будь ласка, зразу ж, сходу, понесло мене просто. Власне кажучи, в принципі, це відео буде виключно цій трилогії присвячене. А другу частину я зніму трошки пізніше і, можливо, буду не в цій футболці. Або вдіну її другим боком. Ой, та, вона ж, до речі, двостороння. Зараз. Та-дам! Отож, власне кажучи, Я що можу сказати? Друга частина цієї трилогії мені однозначно сподобалась. Єдине, що вона читалась трошки довше, можливо, через кількість сторінок більшу, можливо, через те, що там тематика серфінгу, пляжів, я це не люблю. Я взагалі не люблю відпочинок на пляжі. Та, звучить дико, тому що я люблю Одесу, я люблю приморські міста, в принципі, я люблю наш південь України, для мене він в самому серці. Південь – це топчик. Але більше я люблю захід. Хто мене добре знає, ті в курсі, що моє серце, моє бідне нещасне серце десь між Львовом, Чернівцями і Ужгородом. Десь отам, коротше. <laughs> Не можу сказати достеменно, але якось так, шановне панство. Власне кажучи, ті, хто мене добре знають, ті в курсі, що от моє нещасне, зболене, змучене серденько, воно любить захід. Тому, якщо вибирати між відпочинком на пляжі в пісочку, де той пісок в дупу тобі залазить просто, чи, ну і згоріти обов'язково, щоб в тебе вся шкіра червона була і облазила, і відпочинком десь в Карпатах, в горах, да, там змії, павуки, т.д. і т.п., але я це більше люблю. Серйозно, мені піднятися десь в гори було б приємніше. Отака от я людина. Єдине, що мені подобається в плані пляжів, це пляжі Дніпра. Так як я жила колись в Черкасах, для мене це був самий топовий відпочинок. От, я любила гуляти набережною. Іменно не просто валятися на піску, коли в тебе і мурахи в задниці, і піском ти вся присипана, і той пісок всюди, де тільки можна, і в волосі, і в очах, і ну просто всюди. Ні, цього я не люблю. Я люблю ходити набережною, вдихати оцей таке повітря вологе, морське або річкове, кому як, кому де звичніше. Я любила ходити набережними Дніпра, це так. До речі, колись я жила неподалік з набережною, в принципі. Черкащани знають, біля Соснового бору. Там, в принципі, чисто спуститися і йти вже біля набережної. От, то гуляти набережними Дніпра, та, це я люблю. В принципі, прогулянка набережною, байдуже, Чорного моря, Дніпра, Південного Бугу, Гуйви, без різниці. Це саме серце. Або, наприклад, якщо це річка... Господи, як її? Прут? Ні. Господи, да. Коротше, якщо це яка-небудь річечка, в принципі, то я таке діло люблю. Ну, або море. Якщо це просто прогулянка по набережній, не валятись на піску, не коли ти просто вся в цьому піску і в тебе ще десь мурахи кудись залазять, ні, цього не треба. Більше краще вже піднятися в гори пішки. Нехай ті ноги болять, потім коліно ниє, але це набагато краще. Ну, не люблю я валятись на піску, чесно. От, і я така людина, що для мене, в принципі, відпочинок на піску – це не відпочинок, це стрес. А от прогулянка лісом, прогулянка горами, в принципі, от щось таке біля заходу – це топчик. Пам'ятаю, ми колись, до речі, з нашим ліцеєм їздили в Буковель. <clears throat> І, в принципі, в горах мені було набагато спокійніше, мені було якось, наче вдома. От я просто люблю ближче до гір. Ужгород, Чернівці, Буковель, Львів. Це те, що мені дійсно подобається, це те, що я люблю. І саме тому друга частина трилогії «Кафе на краю світу» мене, звісно, вразила, але ось цей момент з піском мене трошки так тригернув, скажімо так. Ну, це мій тригер такий, от і все. Ну, не люблю пісок. Фу. Але, в принципі, незважаючи на ось цей нюанс з пісочком, я все-таки була вражена цією книгою, і друга частина «Кафе на краю світу» також мені досить таки сподобалась. В принципі, автор вміє написати гарно. От. І недовго затягуючи, я одразу перейшла до третього візиту до «Кафе на краю світу». Книга приємна, книга надихаюча, книга лайтова. Вона просто так, знаєте, легко читається. Як добре пряне вино. Коротше, як глінтвейн. Коли ти його легенько п'єш повільно, воно заспокоює тебе там. Коротше. Або апфельвін, яблучне вино. Воно теж легко так заходить, і ти, в принципі, воно ллється піснею. Ну, в принципі, як і ця книга. От. Боже, що в мене за порівняння такі, га? Ну, але маємо, що маємо. От. Да, я до сих пір знімаю з ялиночкою, це єдина прикраса на моєму фоні. Come on, насолоджуємось. От. Тому якось так. Що я можу сказати про, в принципі, ці всі три книги? Про «Кафе на краю світу», про повернення до «Кафе на краю світу» і про третій візит до «Кафе на краю світу». Що я можу сказати про всі ці три книги? Вони мені однозначно сподобались. Чи читати їх? Ну, чи особисто я їх раджу? Так. Чи рекомендую? Так. Чи вони можуть сподобатись комусь, окрім мене? Так. Чи вони можуть зачепити якісь струни душі людської? Так. Чи вони змотивують? Так. Ну, звісно, це дуже суб'єктивно звучало, але так. Так, вони мотивують, дійсно, коли ти їх дочитуєш, ти думаєш, блін, дійсно, варто жити, чорт візьми, я витрачаю життя не на це, не на те, що потрібно. Мені треба подумати, як краще витрачати свій час, щоб бути щасливим. Господи, прости, навіщо я постійно займаюся якоюсь сранню господньою? Ну, серйозно, не на те я витрачаю свій час, свій ресурс, свій життєвий запас, не на те. От.
Тож так, вони однозначно мотивують, однозначно заряджають. Тому тут 100% я їх рекомендую, я їх раджу з власного досвіду. І на той момент, коли я їх читала, я була дуже глибоко вражена, я була задоволена цими книгами, і однозначно вони принесли виключно позитивні емоції, без будь-якого негативу, без чогось такого. Ну, звісно, тригер про пісок – це вже таке, <laughs> це можна проїхати. От. Тому однозначно я їм кажу так. От. Що б ще хотілося додати? Звісно, хотілося б нагадати про мою баночку. Да, в цьому відео тільки одну баночку вам залишу. Не буду вас сильно задовбувати. От. Для чого я банку лишаю? Нагадаю, я пишу книгу. Я пишу книгу і, на жаль, це трошки дороге задоволення її випустити, тому я покладаю великі надії на своїх підписників і підписниць. От, тому так, баночка наявна. От, окрім цього, я залишу посилання всі в описі під відео. Тож, залишу я посилання на волонтерські штаби, ну, на благодійні фонди, точніше, на свої баночки, на свої соціальні мережі. Тому, якщо є бажання, підписуємось, якщо є бажання, донатимо, можемо задонатити мені на друк моєї книги, можемо задонатити у благодійний фонд «Бойовий волонтер України», можемо задонатити Стасіку, це мій знайомий волонтер, також доволі хороша людина, порядна людина, і, в принципі, я б радила донатити, бо я особисто туди щось колись підкидую, тому що я розумію, що це справді треба, вони всі, кого я згадала, і Бойовий волонтер України, і Стасік, збирають на те, що дійсно потрібно, це машини, це опалення для військових, обігрів, це флісова тканина, це дрони, засоби нічного бачення, коротше, оте все, що треба. Пам'ятаю, крайній раз Стасік збирав на окопні свічки, що теж доволі таки необхідно. <clears throat> То ходив, закупляв фліску, то ще щось. Тому тут доволі доречно було б задонатити, але ну тут уже хто донатить на культуру, щоб Аліна випускала нові книги і щоб людям було що читати. І хоч які нові книги, я до сих пір жодної не випустила, <laughs> тому що в мене грошей немає. Але проїхали. Хтось донатить на культуру, хтось донатить на війну. Ну, точніше, на те, щоб вона швидше закінчилась. Але, ну, тут уже особисто справа кожного. Отаке. От, в принципі, я все на сьогодні сказала. Я зняла відео в футболці, в якій обіцяла. Я розповіла про книги. Я нагадала про важливість донатів. Тож, Думаю, час закінчувати це відео. Воно трошечки вийшло коротким, всього про 3 книги згадала, але це лише перша частина. Буде ще на черзі друга частина, тому чекаємо. Чекаємо виходу другої частини цього відео. І я обіцяю, що вона вийде дуже швидко. І покладаю надію на ваші вподобайки, коментарі і, звісно ж, на підписку, якщо ще не підписані. Всім па-па!